Мы водителя решили въебать бабки. Я не понимаю, как в таком маленьком городе можно не найти компромисс. Вы что, вы вообще в этой Полтаве, сука, попутали? Блять, Лунин, сука, Мамай, вы что, зажрались вообще, блять? Вы вообще все себе что придумали?
А у нас тут скандал. Дівчина поскаржилася, що співробітники Полтавської патрульної поліції відмовились брати хабар 10 тисяч гривень. Я не звик до таких новин, про таке я чую вперше, тому що ми звикли, що поліцейські порушують права водія, ми бачимо свавілля співробітників поліції. А тут ні, ситуація інакша. Але є одне «но».
Нас остановили, именно мы подышали в трубку, именно с нас просят 130-ю, писать протокол и все остальное. Пожалуйста, алло, люди, давайте будем добрее. Но неужели так сложно взять эту там десятку на карман просто и не. Я со всеми, с кем можно, договаривалась. Но мне просто это непонятно, когда в маленьком городе нельзя договориться. Дело даже не в взятке, а просто в человеческом отношении. Ну что вам так сложно? Ну дали вам, ну у вас зарплата меньше, чем мы вам предлагаем. Я бы уже давным-давно дома отдыхала, но вы зовете понятых, занимаетесь непонятно чем, говорите, что какие-то фамилии для вас не имеют значения. Зачем вы просто заебете? Вам нечем заняться или что? Просто, ну, Полтава, ты зернышко в Украине. Блядь, вы что, вы вообще в этой Полтаве, сука, попутали? Блядь, Лунин, сука, Мамай, вы что, зажрались вообще, блядь? Вы вообще все себе что придумали? Просто идите вообще, все правительство Полтавы, просто идите на. Полтавські поліціянти, передаю вам вітання і кажу, що ви ган. На добраніч.
І що у нас було наступного дня?
Мені дуже соромно за мою поведінку. Мене не заставляє ніхто знімати це відео. Це моя позиція. Мені дуже соромно, що я себе так повела. Я дуже вибачаюсь, правоохоронні органи, а також держслужбовці, яким я це передавала і казала. Я була не права. Ще раз приношу велике, велике, велике пробачення. Я дуже люблю це місто і дякую правоохоронцям, що вони не беруть взятки і виконують доброчесно свою роботу. Просто були емоції.
Ну, те, що доносила Яна, ну, я просто шокований, це ненормально, я вважаю, неправильно, не потрібно породжувати корупцію, не потрібно їм пропонувати. Порушив – відповідай. Але в свою чергу співробітники поліції зобов'язані законно провести процедуру, щоб винна особа в подальшому понесла відповідальність згідно чинного законодавства, а не так, що накосячили, наприклад, там відео нічого немає, і ця справа потім з'їжджає на нуль у судах.
Що написали полтавські ЗМІ стосовно даної ситуації? Так, читаємо. У Полтаві патрульні відмовились брати 10 тисяч гривень хабаря від нетверезої блогерки із Дніпра. Вчора ввечері у Полтаві неподалік закладу Ізі патрульні зупинили автомобіль блогерки із Дніпра. Дівчина і водій її автомобіля пройшли тест на драгері, і пристрій показав 0,3 промілі. Цікаво, був водій, була пасажирка, то чому вона також проходила тест на драгері? Питання відкрите. Свою історію дівчина записала на камеру і опублікувала в історіях Інстаграм. Це ми вже побачили і почули. І на дану подію відреагував начальник Полтавської обласної військової адміністрації. Місце маленьким подвигам є кожного дня, і люди повинні про них знати. Я про наших принципових поліцейських та вже відомі усій Полтаві скандал із нетверезими блогеркою та її водієм. Блогерка отримала правильну та принципову відповідь від наших порядних полтавських патрульних. Хочу їх відзначити і подякувати за роботу. І далі йде публікація, фото даних співробітників поліції. І на даний момент у мене лишається два питання. Питання перше до співробітників поліції. А де відео? Тому що коли співробітник поліції фіксує по 130-й, в першу чергу потрібно зафіксувати факт керування. Цікаво, чи зафіксували це співробітники поліції, тому що в подальшому це є підстава для скасування протоколу. Далі співробітник поліції зобов'язаний фіксувати діалог з водієм, щоб в подальшому вони могли підтвердити той факт, що була реальна пропозиція неправомірної винагороди. Питання друге. Якщо була пропозиція, то чи звернулись співробітники поліції у відповідні органи? Вони повинні були це зробити. Можливо, дану ситуацію прокоментували якось на сайті Полтавської патрульної поліції. Давайте подивимось. Тут у нас йде кількість дохлих орків. Так, далі. Полтавська патрульна поліція проводить тематичні уроки. Молодці, онлайн. Далі дохлі орки. Далі, а ви пам'ятаєте, що означають жести регулювальника? На сьогоднішній день є у нас проблеми з електрикою, тому вимикають деякі перехрестя. Водії, будьте уважні на дорозі. І давайте згадаємо оці жести. Пам'ятайте це, тому що дуже багато у нас ДТП із-за цього світла. Йдемо далі. Так, шкільні офіцери поліції проводять заняття з дітьми, молодці. Ну а що ж стосовно даної події? А знаєте, інформації жодної я на сайті патрульної поліції знайти не зміг. Тому в мене виникає питання перше. Чи була реальна пропозиція, чи зафіксували даний факт співробітники поліції і чи звернулись вони у відповідні органи?
Позиція поліції невідома, тому що по факту ми маємо що? Слова дівчини, яка емоційно це висловлювала, але поліція, де ваші факти? Ми хочемо також бачити об'єктивно і повно дану ситуацію. Ну, який висновок можна зробити з даної ситуації? Завжди думайте в першу чергу, що ви викладаєте в публічний простір. Далі, водії, не керуйте в стані алкогольного сп'яніння власним автомобілем. В свою чергу, водії, знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Є певні процедури, як співробітники поліції проводять освідчення на стан сп'яніння, тому що є такі співробітники поліції, які роблять фальсифікацію протоколів для того, щоб зробити показники. Друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, ставимо лайк, підписуємось на канал, лишаємо свою думку в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту, буду надавати вам усі необхідні рекомендації, що вам необхідно робити та знати, коли вас зупиняють співробітники.